До вашого відома доноситься інформація щодо порядку денного нашого віче, яке було затверджено на, на Раді Майдану.
Вчергове на головній площі імені шістсотріччя Ярмолинець відбулося народне віче, організоване Координаційною радою Майдану, яка створена у Ярмолинецькому районі, нині маючи структуру, мету та тактику дії.
Першим питанням прийняття резолюції щодо ситуації в Донецькій, Херсонській області та,
На зібранні, яке підтримали жителі району, зібрались ті, кому не байдужа доля України та рідного Ярмолинецького краю.
та Автономній Республіці Крим.
А питання, які виносились на збори, цілком актуальні, бо ж була підготовлена, зачитана і прийнята резолюція учасників акції щодо ситуації в Донецькій, Херсонській областях та у Криму.
Інформує Карлик Ігор Константинович. Віче підтримує дії уряду та Кабінету міністрів по укріпленні південно-західного кордону нашої держави, а також висловлюємо вдячність та захоплення за моральну стійкість та мужність військових Збройних сил України у відстоюванні територіальної цілісності та єдності нашої держави.
Розглядалось питання, яке сьогодні захвилювало ярмолинчан щодо екологічної ситуації в урочищі Березина на місці колишньої військової ракетної шахти.
Шевченко, нам позвонили, дали орієнтировку, що на Березині в заповідній зоні риється. Ну, Роман Володимирович роз'яснив більш детальніше, що, що є конкретний момент, прошу задавати.
Прокоментували дії з даного питання керівники прокуратури та районного відділу внутрішніх справ Роман Олійник та Ігор Лабань.
На даний час порушено кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят другою Кримінального кодексу України. Майно – це транспортні засоби, які знаходилися біля цієї закинутої ракетної точки. Вони арештовані за відповідно до рішення суду. Підставою для порушення кримінального провадження стало те, що територія, на якій видобували цей метал, це є природозаповідний фонд, заповідне урочище Березина, парк пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Будь-які роботи, в тому числі земляні, на території об'єктів природозаповідного фонду не дозволяють. Щодо урочища Березина, нарахована екологічною інспекцією збитки, які становлять понад сто сорок тисяч, завдані вони екологічному середовищу Ярмолинецького району. Скажу вам, що рівень радіації він не перевищує дозволеного.
Були побачили, що там робиться, і е, запросили туди як начальника міліції, так і прокурора.
Учасники Майдану та член його ради Анатолій Головко, який про побачене в урочищі Березина доповів з даного питання, заявили вимогу про відшкодування нанесених збитків розкопок шахти в користь районного бюджету.
Ну, дуже це діло довго тягнулося. Ми шість ночей і шість днів наші хлопці самооборона чергували для того, щоб нашу ту техніку, яка була нами арештована або затримана. Ну, ми знаємо, що всі е, випадки не одинакові.
Обговорились і пропозиції щодо підтримки кандидатур на посаду голови Ярмолинецької райдержадміністрації від районних партійних організацій, від УДАРу Бориса Лиса, від районної парторганізації «Батьківщина» її керівника Лаврентія Копицяка, керівника районної організації «Свобода» Михайла Шиманського та самовисуванця Романа Токара. В завершенні, як і на початку зібрання, лунав гімн України, який підхопили усі учасники, маючи велику надію, яка спонукає до правових дій.